Обстріли Західної України, і це якби треба було чекати, очевидно, тому що, ну, протиповітряної оборони вона не може закрити таку величезну територію, як Україна. От, і відтак, значить, я так щось думаю, що на захід вони пуляли менше, тому що, ну, що там знаходиться? Ну, там дійсно шляхи сполучення є, там, може, якась військова інфраструктура, ще щось, але якось туди мало летіло, а тепер прилетіло багато. Ну, це теж, очевидно, військовий злочин в тому сенсі, що там влучання якісь такі досить не військові, там ніяких військових заводів вони не влучили, принаймні те, що ми знаємо. І це говорить про те, що вони просто бачать, де менше протиповітряних сил, туди вони стріляють, щоб нанести якомога більшу шкоду. Закрити небо над Україною неможливо, якщо не залучити НАТО і літаки НАТО. І це все зрозуміло. І навіть якби у нас були виробництво впродовж останніх 40 років, то все одно закрити таку територію мало ймовірно, тому треба готуватися до того, що такі будуть влучання, і нікуди ти від цього не дінешся. Але це досить цікаво, це Буковина, де вже навіть є жертви. Туди дуже мало прилітало. Менше за Буковину тільки Закарпаття. От Закарпатська область, там дійсно мало туди долітає. А от на Буковину теж не долітало. Тепер вони, значить, вирішили, що туди треба щось спрямувати. Ну і спрямували, і от там дві людини загинули. Принаймні дві. Тому готуватися треба всім, тому що завтра вони придумають там якийсь район Житомирщини, післязавтра Вінниччини, післязавтра Рівненщини і так далі. І невідомо, навіщо воно їм, так просто для роздратування українського населення. Це очевидно.